Встановили систему резервного живлення для приватної квартири. Це інвертор на три з половиною кіловата і акумуляторна батарея на сім кіловат. Це все дасть змогу забезпечити цю квартиру мінімум на десять годин електрикою у разі відключення. А також цей акумулятор заряджається за шість годин, тому що зарядний струм у нас іде п'ятдесят ампер, ну зараз навіть п'ятдесят три. Давайте покажу у нас, де знаходиться сам акумулятор. От у нас акумулятор, він в металевому корпусі. Це наша збірка IZIBUD. Зробили розключення в щиті, перекомутували лінії і підключили наступним чином. У нас працює від інвертора газовий котел, холодильник, все інтернет-обладнання, всі розетки по кімнатам, все світло по квартирі. Тут у нас тільки не підключено до гарантованого живлення посудомийна машина, духова шафа, пральна машина. А все інше в нас працює безперебійно. Тому замовник буде, я сподіваюся, дуже задоволений. От, а ви звертайтеся, з нами будувати легко.